Всім привіт, з вами я, ЖанПьерМолодший, або мене звати Саша, або, ніби мене не звати Саша. Ладно. Сьогодні я поняла, що комусь дуже сподобалася моя розповідь про моїх легендарних персонажів в Геншині, то я хочу перейти на ХСР.
Хотіла ще додати, що в кінці відео буде загальний висновок у вигляді тірлиста, тому кому цікаво, дивіться до кінця або прикрутіть до цього моменту.
Перший лего в мене був Гепард, за якого я, якщо чесно, він дуже довго мене тримався. Він мене прям просто тримав-тримав до появи Авантюріна. Ще плюс я можу подякувати і Люнкс, Риськи, вона теж мене дуже довго тримала. І після цього я вибила Авантюріна, я зрозуміла, що мені більше ніхто не треба, мені Авантюрін просто... Ні, після Гепарда в мене випав Вельт, як я розказувала, коли я крутила банер Лочі, в мене випав Вельт. І я після цього скіпнула гру просто на півроку. І коли я камбекнулась, я вибила Блейда. От Блейд — це єдина причина, по якій я вернулась в гру. Єдина причина. От 12.29 це, напевно, день, коли я вернулась в гру. Я тоді покрутила. Я спочатку хотіла, якщо чесно, його скіпанути заради Лочі. Але я зрозуміла, що більшість контенту я тупо не закриваю без ДДшника толкового. То я вибила Блейда, який мене дуже довго тримав. Просто він все мене закривав. Після Блейда в мене випала Хімеко, якщо я пам'ятаю. Да, я крутила Кафку, і в мене випала Хімеко, яка в мене до сих пір валяється десь 65-го левела. Ну, я за неї, не геть не граю. Хоч в мене є на неї сигнатурка, в мене хоч є прокачана Герта, є Анакса, але я все одно за Хімеко не граю, бо мені не подобається її стиль. Так, далі в мене після Хімеко я вибила Данхена, який тупо в мене валяється 80-го левела з непрокачаними цими талантами. Я скажу чесно, досить шкодую, що його крутила, він мені, геть не подобається. Хоча я для нього крутила Спаркл пізніше, але Спаркл... Ні, ну Спаркл в мене тримає, до сих пір тримає, вона мені для Файнона досить подобається з Файноном. Ну, скажу чесно, Данхен це, напевно, єдина лего, яку шкодую, що крутила. Реально, це єдина лего. А, ну ще й можу сказати і про Топаз. Ну, ладно, ми тепер перейдемо. Після Данхена я тоді вибила, да, я тоді вибила Спаркл з 50-ї крутці. І після цього я дуже довго, дуже довго фармила на Авантюріна. Цей хлопак, я вам зараз покажу. У мене є ціле відео 25 хвилин, де я його крутила, але я його скоротила до 8 хвилин. Якщо хочете, я можу закинути це в цей телеграм-канал. І де я його крутила, це прям супер були крутки. За 120 круток в мене випала його сигнатурка, і він сам 4 рази.
Ні, спочатку він в мене випав і 2, потім через тиждень в мене випала його і 3. Ну, просто імбулька. Але щось його на рірані, коли я його крутила, в мене випало в Бабайлу. Напевно, він мене розізлився на те, що я витратила свої 100% на Ахерона, <laughs> а не на нього. Ну, вже як є. Далі в мене після Авантюріна. Просто це персонаж, в мене дуже теплі спогади, в мене по ньому є плакат. Але зараз я його взагалі ніде не беру. Ну, якщо, ладно, я не під команду Арчера його беру. Іноді беру в команді з Файноном, але зараз я практично його ніде не беру. Далі. А, ну ще Фейсяо, ладно, ще Фейсяо у мене є. Так, далі мене після Авантюріна. Після Авантюріна я програла на Кларі. Да, я пам'ятаю, після Авантюріна програла на Кларі першої. На
Какая нахуй иконка игрока, блядь?
банері Робін. У мене ще смішна історія з Робін. Вона мене просто вона мене ненавидить. Я 3 рази програла на її банері. 3 рази! Але, ладно, якщо вона мене так ненавидить, то пішла вона в одне місце. Ладно, підемо далі. Після Клари я дуже хотіла Бутхіла, але Бутхіл мене тягнув до Гаранта, тому я поняла, що нафіг він мені теж треба. І я викрутила Руан Мей, яка в мене випала до 83-й круті. Ну, я її до сих пір використовую, це, напевно, найуніверсальніший саппорт. І, ну, мені нема що про нього погано розказувати. Вона просто є, вона хороша. З 50 круток в мене випала Firefly.
What the fuck? У мене Firefly. У мене Firefly.
Це було 1 липня, я пам'ятаю, я тоді раненько встала, забрала 5 круток, покрутила і дивлюсь, в мене Firefly. Мені дуже подобалось. Вона мені закрила контент, на цьому дякую. І, ну що, мені нема що про неї розказувати, вона зараз чисто флоп. Далі після Firefly мене викрутила Хохо. Зараз буде 75-та, я ж що ти вже. Да, да, да. Будь ласка, будь ласка, я вас люблю, Хохо, будь ласка, Хохо, будь ласка, будь ласка, будь ласка, Хохо, будь ласка, Хохо. От з Хохо, ну Хохо це, напевно, єдиний персонаж, прям, який в мене дуже теплі відчуття. Ну, не знаю, я дивлюся на неї, воно мені так подобається.
Вона мені так подобається, я не можу. Ну, да що це таке? Що це за ній? Що це за чудічо? Не знаю, ну мені дуже подобається. Після Хохо, о, тоді я пам'ятаю, як я жорстко гріндила на Дзяоцю. <laughs> Ай, просто знаєте, в мене не було Ахірон, в мене не було ще поки Ахірон, але я все одно викрутила Дзяоцю. По одній причині: він лис. Зараз я взагалі його ніде не беру, крім Ахірон, я його ніде не беру. Ладно, я іноді його брала з Раціо, але в мене вже є Руан Мей і Топаз. Тому зараз Дзяоцю не дуже так грається з Раціо. Ну, якщо чесно, якщо брати tier list, то він крепко Б. Далі після Дзяоцю я знову, напевно, програла на Робін. Да, я тоді програла на Робін,
Будь ласка, Робін, будь ласка, Робін. Блять, їбать.
яка мене потягнула до 80-х круток. Потім і я просто розізлилася замість той, як то боже, Лінші, я викрутила Топаз. Ой, це теж крепка Б. Я її чисто викрутила, не знаю для чого, щоб вона мені шукала сундуки. Зараз вона в мене є, і я її ніде не беру. Крім того, щоб шукати сундуки, все, я її ніде не беру. Окрім Фейсяо і Рацію. Після того, як я викрутила Топаз, я тоді крутила Ахірон. І я тоді виграла 50 на 50, не 100%. Я виграла 50 на 50, вона є, вона існує, вона щось там мені закриває. І мені нема що про неї розказувати, бо вона без мене без сигнатурки, як бачите, вона без цього, без ейдолонів, ну, досить тяжко мені грати за неї, дуже тяжко. Ну, і дивіться, які в мене стати, ну це просто жах повний. Після Ахірон я тоді програла на банері на рірані Авантюріна, і в мене вибила Байлу. І я тоді чекала на Сандея. Хоча всі кричали, що він повний флоп. Нащо він вам треба, якщо у вас є броня? І зараз що бачите? Він топ-1 саппорт. Він практично у всі команди лізе. А в наступному патчі виходить новий Данхен, який просто бафає того Сандея по максимуму. Тому хто тут флоп? Гаразд, я про Санти нічого не скажу, і в мене спочатку не було на нього конуса. Я вибила конус в минулому патчі. Що мені розказувати? Чудовий персонаж. Просто зашибись персонаж. Крутіть його, будь ласка, крутіть. Після Санди, о, кстати, мене Санди тоді випав з першої десятки. Да, я пам'ятаю, в мене випав з першої десятки. Потужно. Так, далі я програла на банері Герти. А ні, я тоді крутила Фейсяо.
Шкодую. <laughs> Ребята, я дуже сильно шкодую, краще би я Герту викрутила, реально. Бля, я так шкодую, що це піздець. Ну, вона є, вона існує. Вона там щось мені закриває. Але я скажу чесно, дуже шкодую, що її крутила, а не Герту. Ну, в мене на неї є хороші ті. Ну, стати говно, я знаю. Ну, конус десь там буде колись там. Якщо будуть гроші, будуть. Хештег #BrokeStudent. Ну, чесно, я не знаю, що розказувати про неї. Ну, вона є, вона мені там закривала певний контент, а зараз вона просто лежить, пилиться. Крутіть Герту. Хоча ні, я вам пізніше скажу, чому Герта флоп теж. <laughs> Так, далі. Після Фейсяо я тоді програла. А, точно, в мене тоді сталося трохи круток, я покрутила Герту і програла знову на той клятій Кларі. Далі я після того, як покрутила, я чекала Німідея, але я, коротше, луханулась по жорсткому і викрутила Трібі, яка в мене випала десь на 50-х круток. Скажу чесно, не шкодую. Напевно, один з найкращих саппортів на даний момент в грі. І в мене на неї через 10 круток випала сигнатурка.
What? What the fuck? What the pick? Охуеть!
І вона не може ніяк мене вийти з команди. Трібі, ти в мене Авантюрін 2.0? Я просто скажу чесно, це просто мій любимий саппорт. Я її ніде не можу, я не можу її прибрати. Але все одно в мене випав Мідей десь на 70-х крутках. Він у мене теж мій любимий, вообще. Але в мене проблема — це конус його. Це прям дуже проблемно. У мене нема на нього конусів. А його найкращий конус БПшний. А в мене немає 800 гривень на БП. Розумієте? Нема в мене 800 гривень на БП. Я не збираюся китайське казино донатити. Так, далі в мене після Мідея. Після Мідея. А що то я після Мідея? Я вже сама забула. А, я програла на банері Касторіс. Точно, я на Касторіс програла, і в мене випала. Ой, а я вже сама.
Твой ёшкин.
Тоді забрала Анаксу. Анакса — це моя любов. Ребят, ну я не можу, ну типу, це ідеальний персонаж, ну, ребят, ну це ідеальний персонаж, ну тут мені нема що розказувати. Це просто, я не знаю, як його прибрати з команди? Тут є кнопка, яку його прибрати з команди? Я не можу прибрати з команди, це мій любимий персонаж, все. Це, напевно, топ-другий після Вантюїна і Трібі. Це топ-другий персонаж, який мене не може вийти з команди. Після Анакси я тоді скіпала патч, як я точно пам'ятаю, я тоді скіпала патч. Хоча я хотіла цифр, але після всіх нерфів, то я зрозуміла, що цифр це вже така тяжелий люкс для мене буде. Так, далі я після, напевно, Анакси, я тоді. А, я на Файнона чекала, точно. Ну, просто у мене така історія, це просто падає така історія про цього вашого бляха білявчика. Уявіть, ви стаєте в 6 ранку, день, коли виходить той клятий патч. Ви стаєте, дістаєте свій телефон, качаєте той патч, заходите, бачите ту анімацію, заходите в цей банер, крутите 30 круток, і у вас випадає клята Клара. І не проста Клара, а і четверта Клара. Ой, <laughs> боже. І далі просто був ад для мене, це був ад. З 7 ранку до 8 вечора я гріндила в ХСР. І забрала ту кляту Файну на 77-й крутці. І знаєте що? Він повний флоп. <laughs> Я не знаю, я не знаю, що я неправильно роблю. Що я неправильно роблю з тобою? Чого ти мене не зносиш 1 мільярд урона? Що? Я не збираюся його фармити ці два куска. Оце я не збираюся його фармити, бо це просто... Що це? Скажу чесно, ну він в мене поки є, поки що він щось там мене закриває, але він, ну не то, що я очікувала, якщо чесно. І, ну, просто є. Але я очікувала щось більшого. Ну, зараз він просто є. <laughs> Все, мені більше нічого нема розказувати. Далі я чекаю до Кірідру і буду крутити Кірідру. У мене зараз на даний момент відкручено десь 60 чимось круток. І ми чекаємо на Кірідру. Мені треба ця паночка, щоб бафнути мого цього любимого. І замість Герти поставити цю прекрасну Міледі. Ну, у мене ще Янсінь є, але з Янсінь випав у мене стандартки. Більше я нічого не можу розказати, я просто висказалась. Всім до побачення.